Вітаю вас на каналі NEWSROOM. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Це за
Тобто два мільйони кожному, але скільки отримує голова Укренерго, взагалі не повідомо.
ну,
Це не закрита інформація. То про що ми говоримо? А ви подивіться так от по їхній вертикалі. Якщо компанія переживає складні часи, що починається її оздоровлення? З обмеження зарплат менеджменту. У нас це навпаки. Тому що, як сказав президент, люди важливі. А важливі люди для нього важливіші вдвічі. Ну як таких людей можна образити? Вони ж бідують зараз, розумієте? Це ж не пенсіонерка дві тисячі триста гривень отримує мінімальної пенсії. Це серйозна людина, вона менше двох мільйонів отримати не, не може. Це в тисячу разів більше. За що? За те, що у нас нема світла. За що вони отримують, вибачте, свої зарплати? Незрозуміло. Тому ще раз хочу сказати, це антинародна влада. Це та, яка вам обіцяла зниження тарифів, кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, компетентних людей на всіх рівнях. А вона сьогодні кричить: рятуйся, хто може, хочете там, давайте собі на пенсію накопичуйте, хочете там генератор купляйте, ще щось робіть. Держава, вона вам нічого не должна. Пам'ятаєте цей гасло, коли журналісти запитали, коли майбутнього президента, він каже, я вам нічого не должен, я должен тільки своїм родителям. Зараз він каже, я не хочу бути брехуном, в тому числі для своїх дітей. Тобто коло тих, кому він должен, трошки розширилось. А всі інші ми з вами не потрапляємо в коло його близьких родичів, яким він щось зобов'язаний. Ну, насправді, вони не з цього сьогодні прибуток отримують. Сьогодні банки живуть як у Бога за пазухою завдяки е- депозитним сертифікатам Національного банку України. От уявіть собі, вони беруть гроші у важливих людей в Україні, ну, тобто в тих, кого є гроші. Вони продають їм О В Д П, да? Облігації внутрішньої державної позики купляють. Вот. Потім е, вільні кошти банку, вони купляють депозит, депозитні сертифікати Нацбанку, там ставка ще вища. І за рахунок цих прибутків вони сьогодні абсолютно в плюсах. Тобто фактично вся країна працює на банки. І на тих людей, у яких є гроші для того, щоб купляти е, облігації внутрішньої державної позики. І якщо ви подивитесь на структуру заборгованості, яка сьогодні вже перевищила навіть сто відсотків В В П, то Зовнішня заборгованість перед Ем Ве Еф і всіма іншими структурами – це не більше двадцяти відсотків загальних боргів. Решта боргів – це борги внутрішні. І головним у нас сьогодні спонсором держави є Національний банк України. Більше тридцяти відсотків в нього кредитного портфелю. Далі йдуть банки. І чому вони не хочуть списувати зовнішні борги, хоча наші союзники на це вже натякають? Тому що якщо ви спишете і реструктуризуєте борги зовнішні, а на це готові йти кредитори наші, то далі стане питання про реструктуризацію заборгованості внутрішньої. А тут лежать гроші всієї нашої верхівки. То значить, що вони позбудуться доходів. І тому вони не хочуть, ми не будемо реструктуризувати зовнішні борги, аби не чіпали борги внутрішні. І якщо б сьогодні ми отримали список людей, які заробляють на державному боргу, то ми побачили цих всіх жучків, як колись казав один наш колишній політик Кровосісій, які останні соки з держави вижимають, отримуючи надприбутки. В той час, як більша частина населення просто ледь зводить кінці з кінцями. І оця система, створена зеленою владою, вона практично веде нас, нас самі в, в дуже таку, знаєте, ситуацію нехорошу, із якої вихід може бути дуже неприємний, м'яко кажучи. Таке враження, що вони, от знаєте, от з вогнем граються. Тому що весь час перекладати проблеми країни на плечі простих людей дуже небезпечно. Рано чи пізно ця спина не витримає, вона розпрямиться і потім можуть бути проблеми у тих, хто весь час їх вантажить. Ось якось так. Ну і вже общипують давно, тому що е- це велике крадівництво, куди всі гроші, які тільки можна було стягнути, де було кинуто, ну фактично воно позбавило фінансування всі інші сфери. У нас потреба була фінансування другої частини медичної реформи для того, щоб лікарні могли отримати достатню кількість грошей, щоб надавати медичні послуги. Їх обрізали. Пам'ятаєте конфлікт колишнього міністра Степанова, який виставив суму грошей, яка потрібна для реалізації другого етапу реформи. Там порядка двісті шістдесят мільярдів гривень. Йому їх обрізали. Натомість сотні мільярдів гривень кинули на дороги. Так само була недофінансована армія. І кожного разу, коли ті ж самі депутати Європейської солідарності пробували звернути увагу керівництва країни на те, що армію треба дофінансувати, тому що великі проблеми. Відповідь ми чули. Це проблема, тому що якщо ми будемо збільшувати фінансування армії, ми не зможемо будувати дороги.
Те ж саме стосувалося пенсійного забезпечення. Візьміть цей рік. Адже Шмигаль в січні місяці сказав, що буде індексація на тринадцять відсотків. І ця цифра абсолютно нормально прораховувалась, виходячи з зростання заробітної плати за останні три роки, інфляції за останній рік. тринадцять відсотків по факту менше восьми відсотків проіндексовано. Тобто влада вирішила, що це багато для пенсіонера, вісім відсотків, ну тринадцять, ну куди тринадцять, ну що ж вони з цими грошима будуть робити? Ну, до побачення. Так мало того, двадцять дев'ять мільярдів ще забрали з пенсійного фонду в кінці року. Це при тому, що мінімальна пенсія сьогодні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Розумієте, от таке враження, що от вони вирішили от добити наших українців повністю. Як сказав президент, я до кінця буду своїм народом. Ну, напевно, він мав на увазі до того, як українці закінчаться всі. Ну так же ж не можна працювати. Не можна тримати на посадах людей, які не вирішують проблеми. Він же ж сам, я пам'ятаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли виступав на інаугурації, казав, що шановні урядовці, напишіть, візьміть ручки, напишіть заяви і підіть геть. Чому? Тому що ви начебто не вирішуєте проблеми. Тоді прем'єр, пам'ятаю, Гройсман написав заяву, парламент вирішив інакше, і ми допрацювали до двадцять дев'ятого серпня, до того моменту, коли була нова Верховна Рада створена, і тоді вони створили новий уряд самокатників. І після цього Україна пішла під укіс. І сьогодні хтось нічого їм не каже, напишіть заяву. А що писати? Тому що там уже п'ять міністрів немає. І як це відобразилось на ефективності діяльності уряду? Ніяк.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.